Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую трішечки побути маленькими дослідниками. І от що ми будемо з вами робити. Погляньте, що це в мене є. Мабуть, вам не дуже добре видно, правда, діти? Зараз ми це виправимо. Щось таке незрозуміле. Що ж воно таке? Це, діти, в цих двох склянках у мене тут ґрунт. Той, який ми бачимо з вами на вулиці, де ростуть дерева, кущі, квіти, трави, навіть в кімнатах, в будинках наших ростуть кімнатні рослини. Що ж я хочу вам сьогодні розказати про, про ґрунт. Ви вже дуже багато всього знаєте, ми багато всього з вами вивчили, але ж все ж давайте трішечки повторимо. Ґрунт в цій склянці грудка. Як гадаєте, чому він в мене такий? Дивіться. Як гадаєте, якщо я сюди спробую посадити зернятко, то йому там буде зручно чи ні? Вірно, розумнички, в такому ґрунті не зможе нічого вижити. Правда, діти? Але ж ми можемо дослідити. От якщо я візьму цю грудку, і от уже з неї трішечки, бачите, від, відкололося. Я можу її пальчиками ось взяти отак. Що з нею відбувається, діти? Вона розкришилася, грудка розламалася, правда, діти? І погляньте, скільки одразу з'явилося сипучого ґрунту. Погляньте, який він. Ось. Він сухий. І ще можна сказати, от погляньте, коли я його взяла до рук, у мене руки одразу стали якими, діти? Вірно, брудними. Який він має колір? Чорний, правильно, але не такий насичений, правда? А чому? Ті, хто сказали, що він сухий, праві були. А ось якщо я візьму ось цю склянку, і тут у мене, діти, також ґрунт, але він Вологий, мокрий. Як же ж я можу це перевірити? Коли я поклала грудку на кришечку і спробувала її паличкою розпушити, то і вона все тільки передвинулась, правда, діти, по кришечці? А якщо я візьму зараз і спробую паличкою помішати ось цей ґрунт, то що відбувається? Він розмішується, правда, діти? Він вологий. І ще погляньте, із такого ґрунту, той, який вологий, можна провести такий дослід, спробувати от взяти серветку і ось цю склянку. І ми зараз спробуємо подивитися, чи є в ньому насправді волога, чи немає. Коли я сухий ґрунт пересипала на кришку, то він дуже швидко пересипався, правда? Особливо, коли грудка вже розпалася. А ось чомусь цей вологий дуже тяжко, гляньте, не хоче пересипатися. А чому, діти? Тому що він вологий і вологе не може сипатись, правда? І от дивіться, уже зараз ми можемо побачити, на неї відбився ґрунт, і ми бачимо, що ось тут проступила волога. А звідки вона взялась, діти? Вірно, із цього вологого ґрунту. І ще його можна спробувати взяти і зліпити в одну велику грудку. Але ми цього робити не будемо, щоб не забруднитись, правда, діти?
А ми продовжуємо.
Ось у мене є дві склянки. В ній також щось знаходиться. А що ж там є? Я вам зараз трішки підкажу. Це, діти, глина. Через прозору склянку ми можемо побачити, що в одному стаканчику глина рухається, вона сипеться, а в другому стаканчику, дивіться, знову грудка лежить, правда? Дивимось на цей, на цю склянку. Знову беру кришечку і пробуємо перевірити, суха вона чи волога. І глина що робить, діти? Сиплеться, правильно, сиплеться. Погляньте, який в неї цікавий колір. Який він, назвіть? Вірно, коричневий. Давайте спробуємо з цієї склянки також дізнатися, яка ж тут глина, суха чи волога. Я навіть от так спробую. Погляньте, склянка майже чистою залишилась. А ця грудка дуже добре що робить, діти?
Ліпиться, правильно. Якщо сюди додати до цієї, цієї, до цієї глини додати трохи більше води і спробувати вимісити гарненько його як тісто, то воно буде схоже як матеріал, з якого виготовляють глиняні іграшки, глиняний посуд. Але цим займаються справжні майстри, діти. Так, так, далі. Ось у мене є також дві склянки. А що ж в них знаходиться в цих склянках? Давайте поглянемо ближче. Щось такого сірого кольору. Що ж це таке? Відкрию вам секрет, діти, це пісок. Погляньте, як він гарно сиплеться у склянці. Давайте дивитись цей. Зовсім не сиплеться, правда? Беру кришечку і перевіряємо. З однієї склянки пісочок що робить? Сиплеться. Погляньте, який він, який він має структуру. Гляньте, як дуже гарно на ньому робити різні візерунки, правда, діти? Ви, мабуть, пам'ятаєте, коли були на морі або в нашому місті на річці, на пляжі, то дуже полюбляли конструювати, ліпити із такого піску. Так, дітки? Але з сухого, ну, зовсім не вийде нічого зліпити. А ось у цій склянці, гляньте, пісок. І зараз ми зможемо подивитися. Погляньте, як у мене паличка прогрузає в пісочок. Чому, діти? Тому що він вологий, правильно. Тим же самим методом, як ми дізнавались, чи є волога у ґрунті, можна і з піском це зробити. Беремо серветку і ось так. Пісочок доволі швидко висипався. Ось погляньте. Спробуємо ось так зробити. То серветка яка, дітки, погляньте, на ній одразу з'явилась волога, та, яка була в піску. То що ми сьогодні з вами досліджували? Пісок, вірно, ґрунт і глину. Сподіваюсь, що вам було дуже цікаво. На цьому я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!